Нові знахідки археологів біля села Чобручі відшукали імітацію монети одного із міст стародавньої Греції. Як підпільники наближали перемогу? Урок історії для студентів, суворовців, кадетів вже завтра. Листи з фронту. Історія захисника Бендер. Смачні та корисні. Перший урожай парканських огірків вже дозріває. Нові знахідки археологів біля села Чобручі відшукали імітацію монети одного із міст стародавньої Греції. Точну копію драхми Істрії четвертого століття нашої ери. У давнину на цій території знаходилося велике поселення. Його історія налічує понад тисячу років. Однак, хто жив тут, на це питання поки точної відповіді немає. Тут знаходили кераміку різних часів та різних культур – фракійську, скіфську, черняхівську.
Одна из этих монет была найдена на поселении Чобручи.
Одна з цих монет була знайдена тільки цього року біля села Чобручі.
Найдена только в этом году. Это поселение, которое исследовалось нами археологами с девяносто третьего года по две тысячи четырнадцатый год.
Це поселення, яке досліджувалося нами археологами з дев'яносто третього року по дві тисячі чотирнадцятий.
Исследовалось стационарно, то есть там были заложены как бы раскопы, были исследованы жилые хозяйственные сооружения, был собран большой археологический материал, который свидетельствует о том, что как минимум с восьмого века до нашей эры по четвёртый век нашей эры на протяжении тысячи двухсот лет как минимум, я это подчеркиваю.
Досліджувалося стаціонарно, тобто там були закладені розкопи, були досліджені житлові господарські споруди. Був зібраний великий археологічний матеріал, який свідчить про те, що як мінімум з восьмого століття до нашої ери по четверте століття нашої ери протягом ста двадцяти років поселення функціонувало. За час розкопок нам не вдалося знайти жодної монети. І ось цьогоріч археологи віднайшли ось цю монету. На одному боці два обличчя молодих людей, на зворотньому зображений орел. Він сидить на дельфіні і підпис «Істрія» – давнє грецьке місто.
Город, он расположен.
Місто розташоване на західному узбережжі Чорного моря. Зараз це територія Румунії. Там жили греки і чеканили подібні монети. Подібні, але не такі. У цій всередині мідь чи бронза, зверху покрита срібною пластиною. Так греки монети не чеканили. Очевидно, що ця монета була місцевого виробництва, відчеканена майстрами, якими ми не знаємо, але вони дуже ретельно намагалися наслідувати грецьким зразкам. Це дозволяє нам передбачити, що тут на лівобережжі існували монетні майстерні, які карбували монети для внутрішнього користування. Якщо знайдеться доказ гіпотези виробництва монет у варварських поселеннях північно-західного Причорномор'я, це буде справжня сенсація, кажуть дослідники.
Завтра у Палаці Республіки проведуть відкритий урок історії на честь вісімдесятиріччя перемоги. Це частина проєкту Міністерства освіти «Діалог на рівних». Студентам, суворовцям та вихованцям школи Макаренка розкажуть про підпільників та їхній внесок у розгром фашизму. Тема Придністров'я дуже близька. Наприклад, звільнення Кам'янки навесні сорок четвертого розпочали саме місцеві партизани та підпільники. Ось уривок із архівного документа. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року партизани Северинівського осередку, озброєні двома кулеметами, автоматами та гранатами, на підводах попрямували до Кам'янки, де разом із підпільним осередком Кам'янки беруть під охорону склади. вісімнадцятого березня гітлерівці на двох автомашинах намагалися прорватися на станцію, але їх зустріли вогнем партизани, і вони змушені були відступити. Підпільники захопили склади із зерном на залізничній станції у Кам'янці, тримали оборону до підходу партизанського загону Якова Мухіна. Червона армія повністю звільнила Кам'янку двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Окрім відкритого уроку, в Палаці Республіки буде виставка «Pridnestrovie тисяча дев'ятсот сорок чотири. Визволення». А ще спадкоємці перемог покажуть зброю часів Великої Вітчизняної. Пожовклі від часу з пошарпаними краями та вицвілим чорнилом. Такі листи-трикутники надходили під час Великої Вітчизняної з фронту. Нині цю реліквію дбайливо зберігають в Бендерському історико-краєзнавчому музеї.
В фондах нашего музея есть очень интересная коллекция на Василия Аверина.
У фондах нашого музею є дуже цікава колекція на Василя Аверіна, воїна дев'яносто другої гвардійської стрілецької дивізії. Ця дивізія у квітні місяці займала бойові позиції у районі заводу «Молдавкабель». У цих боях брав участь і Василь Аверін. Ось що писав лейтенант Аверін родичам в Узбекистан. «Зараз я їду землею, нещодавно звільненою від гітлерівських окупантів. Те, що я побачив, не піддається опису. Замість кам'яних будівель купи битої цегли, навіть станційна будка підірвана. Тому ви повинні розуміти, що являють собою ці чудовиська. Одним словом, фашисти». Фронтова біографія бійця Аверіна коротка, як і його життя. Після десяти класів прискорені курси артилерійського училища, потім пішов на фронт. З боями пройшов Україну, визволяв Молдову. Щоправда, на правий берег Дністра так і не перейшов. Загинув наприкінці квітня сорок четвертого. Лейтенанту Аверіну було лише дев'ятнадцять. Ось його останній лист додому. З боєм форсували швидкий Дністер. Уявіть собі, чудовий сад. Бруньки на деревах уже розпустилися, за деревами видніється біленький будиночок з червоним дахом. Трава вже велика, зеленіє, як оксамитовий килим, рвуться міни, вивертаючи з корінням дерева, які оживають після зими. Лист пишу в окопі, бо голови підняти не можна.
На фоне, в общем-то, этих
На тлі найжорстокіших боїв у змісті цього листа ми знаходимо небойові рядки, де Василь Аверін зі справжнім реалізмом розповідає про природу нашого прекрасного краю, про його квітучі сади. Фото та листи лейтенанта Аверіна до Бендерського музею передали сестри Марія та Євдокія. У середині вісімдесятих вони приїжджали до Бендер на могилу брата. Він похований на площі Героїв разом з іншими захисниками міста. Зберігається у музеї і шкільний атестат Василя, там усі п'ятірки. Наразі співробітники музею готують виставку до вісімдесятиріччя Великої перемоги. Серед експонатів будуть і ці реліквії. Премія президента для освітян. Конкурс проводять серед вихователів, вчителів, тренерів, керівників гуртків і не лише. Переможцям понад дві тисячі рублів щомісяця протягом року. Все, що потрібно – зібрати портфоліо, грамоти, нагороди, сертифікати. Можна фото та відео творчих та наукових конкурсів. А ще написати есе та розповісти, чому обрав саме таку професію. Беруть участь педагоги до тридцяти п'яти років, стаж роботи понад три. Усього сім номінацій.
Конкурс проводится для тех молодых педагогов, которые достигли больших высот и успехов и в профессиональной деятельности, и для тех, кто принимает активное участие в общественной жизни.
Конкурс проводиться для тих молодих педагогів, які досягли великих висот, успіхів у професійній діяльності, і для тих, хто бере активну участь у громадському житті.
В нелегкие времена мы живем, и государство изыскивает средства для поддержки молодых, потому что молодые учителя – это те, кому учить наших внуков, наших правнуков.
У нелегкі часи ми живемо, і держава знаходить кошти для підтримки молодих, тому що молоді вчителі – це ті, кому навчати наших онуків та правнуків. Це майбутнє нашої країни, на цьому заощаджувати ніхто не буде.
Это будущее нашей страны.
Папку з документами потрібно надіслати до районних УНО до кінця березня. Там виберуть найкращих, їх відправлять на республіканський конкурс. Підсумки підіб'ють у червні. Вся інформація про конкурс на сайті Міносвіти. У Придністров'ї затвердили держпрограму з профілактики ВІЛ, гепатитів Б та С. Вона діятиме найближчі чотири роки. Такі програми й раніше працювали у Придністров'ї. Наприклад, ВІЛ та захворювання, що передаються статевим шляхом, лікували за рахунок програми з дві тисячі восьмого року, а гепатити Б та С з двадцять першого. Сьогодні ці захворювання об'єднали в одну державну програму. Фахівці кажуть, так буде краще.
По вирусным гепатитам были сделаны выводы о том, что эти, эти болезни, но очень много их объединяет.
За вірусними гепатитами все-таки були зроблені висновки про те, що ці хвороби багато що об'єднує.
В том числе это раннее выявление, в том числе диагностика, это лечение и мониторинг лечения.
Це раннє виявлення, діагностика, лікування. Тому й виникла необхідність розглядати їх в одній програмі.
Поэтому и возникла необходимость, чтобы
Щороку у Придністров'ї виявляють близько ста п'ятдесяти нових випадків ВІЛ-інфекції. Усього на обліку дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять осіб. Їх безкоштовно лікують. Вони отримують ентеровірусну терапію. Реальна кількість хворих ще більша, кажуть фахівці – близько шести з половиною тисяч. Хтось про свій статус не знає, а хтось знає, але не лікується.
Цифры, которые
Цифри, які в терапії, звичайно, вони набагато менші. У нас зберігаються великі проблеми дискримінації, стигматизації, тож люди не доходять до диспансеру. Але ті, хто все-таки дійшов, це дуже хороший індикатор. Вони вже пригнічують розмноження самого вірусу і стають безпечними для передачі ВІЛ-інфекції. Зростає кількість вірусних гепатитів. Минулого року близько тисячі нових випадків. шістсот сім із них пацієнти з хронічним гепатитом С. Наталія жила з цим діагнозом понад двадцять років. Аналізи здала, коли відчула себе дуже погано. До лікарні потрапила вже на стадії загострення. Нині жінка абсолютно здорова. Допомогла державна цільова програма, яка дозволяє лікувати гепатит С та отримувати терапію безкоштовно. Увесь курс дванадцять тижнів. Наталя каже, раніше для таких пацієнтів, як вона, діагноз гепатит С звучав як вирок.
За все время, что у нас гепатит С, очень много знакомых моих ушли из этого мира именно по причине того, что отсутствовало лечение.
За весь час, що у нас гепатит С, дуже багато знайомих моїх пішли з цього світу саме через те, що не було лікування. Якщо було б лікування, то я впевнена, що більша частина була б живі.
Если бы было лечение.
За попередні чотири роки роботи держпрограми вилікували майже півтори тисячі пацієнтів із діагнозом гепатит, п'ятсот дев'ятнадцять лише торік. Паркани. Тут на тепличному комбінаті «Холпарк» дозріває перший урожай огірків. За сезон з трьох гектарів планують зібрати до чотирьохсот тонн плодів. На ринку з'являться наступного тижня. Зазвичай їх починали збирати у лютому, але цьогоріч через газову кризу посіяли на місяць пізніше. Плоди ще зріють. Тим часом продавці на ринках під виглядом парканських продають свої тепличні, щоб швидше продати.
Весь наш рынок сегодня говорит, когда мы были.
Кажуть, що весь ринок торгує нашими огірками. Це неправда. У нас ще збору не було. На початку лютого, коли нам подали газ, ми запустили котельню і почали посів. І ось за місяць майже півтора метри заввишки. Огірки вже побили торішній рекорд. За два дні виросли майже на тридцять сантиметрів. Нині плоди набирають вагу. Гібрид голландської селекції обіцяє потішити врожаєм.
У него есть аромат, внешний вид, хруст, вкус.
Має аромат, зовнішній вигляд, хрускіт, смак.
Он, конечно, лидирует.
Він, звичайно, лідирує на кожній рослині від дванадцяти до п'ятнадцяти плодів.
Где-то от двенадцати до пятнадцати плодов на каждом растении.
Огірочки у нас гарні, проводимо аналізи, перевіряємо. Усе чудово.
И вот
Агрономи кажуть, парканські огірки не лише гарні, а й корисні. Вирощують їх без добрив, пестицидів та гербіцидів. Натомість готують вітаміно-мінеральний коктейль – фосфор, калій, кальцій, азот. Подають кожному кущу окремо, крапельницею. Стежать і за кислотно-лужним балансом.
ежедневно мы проводим анализ нашей,
Щодня ми проводимо аналіз того, що знаходиться у нашій кореневій системі.
анализ того, что находится в нашей корневой системе.
Перевіряємо показники P H та сольовий баланс, тобто скільки харчування макро- та мікроелементів знаходиться у нашому ґрунті.
Мы проверяем показатели pH, солевой баланс, сколько питания макро- и микроэлементов находится в нашей почве и каков pH, потому что pH очень важен.
Дивимося, як засвоюються рослиною ці елементи. Поки що все гаразд, огірки ростуть як на дріжджах, від хвороб їх захищають ентомофаги, маленькі та корисні комахи.
Специально закупаем энтомофагов.
Э, то есть естественных, природных хищников наших вредителей.
Ми спеціально закуповуємо ентомофагів, тобто природних хижаків для наших шкідників.
То есть никакой химобработки мы не используем.
Тобто жодної хімобробки ми не використовуємо.
Есть такой вредитель, как паутинный клещ.
Є такий шкідник, як павутинний кліщ.
Да, особенно он очень вредоносен на растениях, он может за буквально за две недели полностью уничтожить всю культуру.
Він дуже шкідливий, він може за два тижні повністю знищити усю культуру. Ми привозимо його хижака, каліфорнікус, і він його знаходить та поїдає.
Мы привозим его хищника, калифорникус, Лисернус калифорникус называется.
І проти трипсу ми привозимо таких самих кліщів, які називаються свірські.
И он его находит и поедает.
Вони дуже дрібні, буквально нуль цілих дві десятих міліметра.
Вот есть еще такой вредитель, как трипсы, да, и против.
Захист від хвороб – корисний гриб, його виробляють самі.
Триходермин. Это гриб-антагонист, который убивает все грибы-паразиты.
Цей гриб-антагоніст, який вбиває всі гриби-паразити, тобто це і сіра ніжка, і гриби, які не потрібні рослині.
То есть это и серая ножка, и прочие грибы, которые не нужны растениям.
Він їх пригнічує.
Он их подавляет.
У Молдові інститут генетики закрився, тому ми закупили обладнання, спробували.
В прошлом году мы построили свою лабораторию, потому что
А цього року виробляємо триходермін.
поэтому мы закупили оборудование и в прошлом году попробовали, а в этом году уже сами производим триходермин.
Також можемо виготовляти і для наших аграріїв. Він у нас є.
Также можем производить триходермин.
У сусідній теплиці розсада томатів готують до посадки.
Сейчас у нас э, в- растет рассада турецких э, сортов, э, называется пинксид.
Тепер у нас росте розсада турецьких сортів, називається Пінк Хіт. Вирощуємо років шість, показав себе з дуже гарного боку.
Мы его выращиваем уже, наверное, лет пять-шесть.
Він дуже смачний, люди у нас його просто вимагають, тому що він має гарні смакові властивості та зовнішній товарний вигляд.
Он себя показал с очень хорошей стороны. В принципе, мы им довольны.
Томати вирощують на одному тепличному гектарі. Урожай менше огіркового – до ста двадцяти тонн за сезон. Перший урожай буде наприкінці травня. Парканські томати надійдуть на всі ринки країни.
Дмитро Костакій працює на Ем Ем Зе. У вихідні займається зварюванням. З металобрухту створює шедеври. Наприклад, цю піч для пікніка зібрав із барабана пральної машини. Тут передбачені навіть дверцята для дров.
Шурпу можем делать, жаркое, там, что хочешь, плов и прочее, прочее.
Шурпу можемо робити, печеню, плов, а ось інша пральна машинка, там є такого ж типу. Так ми ставимо всередину нержавіючу сітку, розпалюємо, робимо жар, ставимо зверху гриби, картоплю, мітітеї. Дуже смачно виходить. Дуже продув хороший, у будь-якому разі, якби не поставили, повітря йде.
Каструлі, бочки на ніжках чи з ручками – все це теж із старих радянських пральних машин. Дмитро каже, тоді сталь була дуже якісною. А це сковорідки з дисків від старих тракторів та комбайнів. Кришки майстер прикрашає написами та малюнками. Все зварено із металу.
Виноград вкусно, вот они некоторые просят, а некоторые просят, вот на латинице написали густос, тоже вкусно переводится.
Виноград смачно деякі просять, а деякі ось на латиниці написали густос, теж смачно молдавською. Це все з нержавійки, щоб було приємно, гарно. Тут робимо, щоб вогонь заходив, щоб воно смажилося, рум'янилося. Робимо борти, щоб не вискакувала картопля та м'ясо. Все відкручується, все розбірне. Тут гачки, аби чіпляти.
Його саморобні печі та сковорідки розлітаються по всьому світу. Наприклад, нещодавно до Італії замовляли автоклави.
Вот такие вот автоклавы есть маленькие. Люди их
Ось такі автоклави є маленькі. Люди, буває, маленькі, хочуть на сімнадцять банок, а є великі, понад тридцять банок. Люди роблять і каші, і паштети смачні з риби, з гусей. Автоклав ми робимо під великий тиск, з краном. Можна робити шампанське, він будь-який тиск витримує. Не хочуть шампанське, можна соління. Це харчова нержавіюча сталь, чиста.
У гаражі у Дмитра Костакі майстерня. Дмитро взяв патент. Під час газової кризи майстер робив котли. А ще в гараж до дядька Діми приходять, щоб допоміг відремонтувати машину, кондиціонер і не тільки.
Віні, Віні, Примавера. Такими піснями зустрічали весну у Дубосарах. Концертну програму підготували учні та педагоги музичної школи. Відкрив її хор старших класів. Поліна Ричагова також співає, а ще вчиться грати на флейті.
Исполняла песню Вини Примавера.
Я сьогодні виконувала пісню Віні Примавера. Вона мені подобається, тому що там багато цікавих частин. Вона звучить так, ніби щебечуть пташки і дзюрчить струмок, наче настала весна. Журавлина пісня, вальс Штрауса, іспанський танець. Музика поєднує усі народи. Юлія Яндульська виконувала російську пісню «Яблунька». Ну і яке свято музики без Тарафа? Його керівник Юрій Британ, сам людина-оркестр. Грає на десяти музичних інструментах, у тому числі акордеон, цимбали, най, окарина і тилинка. сорок п'ять років тому створив дитячий оркестр «Тараф» і навчає юних музикантів народній музиці.
Каждый год дети поступают и хотят учиться.
Щороку діти вступають і хочуть навчатися. Ми їх вчимо прекрасному грі на всіх інструментах. Я навчаю їх для того, щоб це передавалося далі і далі, і щоб ми не забували, що таке молдавська музика. Це спадок для майбутнього.
Я вот вступила в Тараф.
Я вступила до Тарафа буквально цього року і полюбила цю музику, і рада грати у цьому оркестрі. Там мої друзі, і мені все дуже подобається.
Наступний музичний подарунок дубосарцям двадцять першого березня. Це буде естрадно-джазовий вечір.
Я очень люблю приходить на концерты в музыкальную школу.
Дуже люблю приходити на концерти до музичної школи та милуватися талановитими дітьми. Вони заряджають таким позитивом, і так приємно, що у нас взагалі у місті дуже багато талановитих дітей та людей. Музичний сезон у Дубосарах відкрито. двадцять п'ятого березня учні музичної школи поїдуть на республіканський конкурс «Юний виконавець Придністров'я». А на весняних канікулах у місті пройде тиждень дитячої музики. Юні музиканти виступатимуть у дитячих садках Дубосар. То тепло, то холодно. Такою буде погода найближчим часом. До вихідних, за прогнозами синоптиків, майже літо, до плюс двадцяти двох в день, а вночі до п'яти градусів тепла. У неділю похолодає до плюс тринадцяти градусів у день, уночі до мінус п'яти. Буде й дощ, кажуть синоптики. Прохолодно буде до середи, потім знову тепло.
Циклон будет, который на нас влиять, он будет располагаться над севером Европы. А уже начиная с понедельника в, быстренько займет его место антициклон, который будет над Восточной Европой.
Циклон, який впливатиме на нас, він розташовуватиметься над північчю Європи, а вже починаючи з понеділка швидко займе його місце антициклон над Східною Європою.
Март у нас очень капризный месяц, он всегда меняет холод теплом, причем таким контрастом.
Березень у нас дуже примхливий місяць, він завжди змінює холод теплом, причому таким контрастом, тому що за певної синоптичної ситуації до нас холодна повітряна маса з півночі європейської частини Росії може безперешкодно проникнути, так само, як і африканська повітряна маса, яка зараз на нас має певний вплив.
Почему? Потому как при определенной синоптической ситуации к нам холодная воздушная масса с севера европейской части России может беспрепятственно сюда проникать. Так же само, как и теплая э, африканская.
А ще цього тижня синоптики чекали на пилову бурю із Сахари. Це маленькі частинки глини жовтого чи червоного кольору, висота близько п'яти з половиною кілометрів. У повітрі вони майже непомітні, а от на машинах їх добре видно, особливо якщо йде дощ.
Облако вот этой пыли, оно проходит мимо нас и туда дальше на территорию России уходит, там уже будет рассеиваться.
Хмара ось цього пилу проходить повз нас, туди далі на територію Росії йде, а там уже буде розсіюватися, тому для нас це нічого такого надзвичайного чи небезпечного немає.
Поэтому для нас, скажем так, это ничего такого
Ми ще часто плутаємо сахарський пил зі своїм.
необычайного или опасного это не представляет.
У нас бувають свої курні бурі, коли лісосмуги не витримують навантаження.
Да, конечно, мы, мы еще, кстати, часто путаем сахарскую пыль со своей.
Це невелике помутніння атмосфери і при цьому барвисте розсіювання променів при заході сонця.
У нас бывают пыльные бури не только связанные с Сахарой, а и свои, когда э, вот того, что лесополосы не выдерживают той нагрузки, которая была на них возложена.
Тому ми ще побачимо багряні заходи сонця при хмарності. Все, що він може подарувати нам, це ось ці заходи сонця.
И у нас очень часто свои еще.
Червоним заходом сонця милуватися зможемо до кінця тижня, а хмари пилюки у Придністров'ї були і раніше. Фахівці кажуть, сильна буря була у нас понад двадцять років тому, сьомого березня дві тисячі другого року. Тривала вона один день. Тоді було тепло, плюс двадцять шість градусів.